Слава Ісусу Христу! Сьогодні слава про Ісуса Христа, вона справді носиться по всій землі. Запитання, що ми з цим зробимо? Біблія говорить про те, що було, Біблія говорить про те, що є, і Біблія говорить про те, що буде. І сумне, коли ми читаємо те, що в Біблії, і кажемо, так, це було, вчені розкопали, це було. І ми не докладаємо розуму, не при-, не приймаємо рішення, не робимо висновку, що якщо вже все, що описано в Біблії, це так і є істина, то треба ще серйозніше тоді поставитися до того, що буде. А попереду чи гієна вогняна, чи Царство Небесне, вибирати нам. І це стосується кожної людини. Жодна людина не може уникнути цих подій, навіть якщо вона не потрапить у ці події тут, переходячи на духовний рівень, вона все одно потрапляє. І їй треба все одно вибрати, чи гієна, чи Бог. Там обирати не буде часу, тож обирати треба тут. Там обирати буде вже пізно.